Ось так відбувається закулісся в переддень між змаганнями. Наші спортсмени реєструються, важаться, міряються, визначаються категорії і вже завтра будуть виступати. Як гадаєте, чи вдасться повторити минулорічний успіх?
Завтрашній день, ну, сцена все покаже, але я зроблю все можливе і неможливе, щоб стати трьохразовим абсолютним чемпіоном.
Захоплюємося вами і хочемо ще запитати про ваших підопічних. За кого ви взагалі більше переживаєте? За свій особистий виступ чи за їхній?
Цього сезону я більше виступаю як тренер. Я привіз 9 атлетів, і я дійсно більше переживаю за них, тому що в мене є дебютанти.
Скільки часу тривала підготовка до завтрашніх змагань?
Півроку десь.
До цього ви виступали вже?
Так, я чемпіонка України в WABBA в 2022-му в категорії wellness.
Вау, це захоплює. Підкажіть, будь ласка, ви переживаєте за своїх підопічних чи так, ви впевнені за них на 100%?
Ну, ми приїхали за золотом, тому, в принципі, знаємо точно, що переможемо. Але за своїх атлетів завжди переживаю навіть більше, ніж за себе, тому якось так, да.
Ми перемістилися на локацію у Леоленд, і зараз з вечора вже відбувається вся підготовка сцени, світла, локації до завтрашніх подій. Загалом для змагань з бодібілдингу потрібно дуже якісне, класне освітлення. Як ви бачите, все готується серйозно. Тут майстри вже працюють цілий вечір і завтра будуть ще це все налаштовувати, аби класно підсвічувати м'язи, аби класно все виглядало в кадрі і, звісно, судді класно оцінили спортсменів. Як ви бачите, усе повністю заклеюється плівкою, усе тому, що бодібілдери, коли виходять на сцену, вони мають бути загримовані, в них на тілі дуже багато гриму, який легко відбивається на усіх поверхнях. І аби тут все не було в цьому гриму, потрібно підготувати простір до змагань, аби усе залишилося чисто. А за мить ви будете вже бачити, як все готово.
Для вас момент перед виходом на сцену такий найбільш емоційний, чи ви навпаки відчуваєте полегшення, що ось скоро дійде ось ця кульмінація вашої підготовки?
Ні, найбільш емоційний. Так, я хвилююся, переживаю, але сподіваюся, що це допоможе мені на сцені.
Чи можете ви пригадати найважчий момент у підготовці до змагань?
Найважчий момент, напевно, коли необхідно було відновлювати свою форму після довгого перериву, після перенесеної операції. Це, напевно, найважчий був етап, але завжди відновлювався, виходив на сцену.
Чи пам'ятаєте ви момент, коли ви зрозуміли, що хочете займатися бодібілдингом?
Пам'ятаю, та це було спонтанне рішення. Мій перший тренер мені підкинули цю ідею, запропонували, і тоді в мене очі засвітилися цим бажанням спробувати, і от так спробувала, і вже в другий сезон прийшла.
Які думки перед виходом на сцену?
Перед виходом на сцену фокус на позиціях, на всьому, на всіх напрацюваннях. І все, і спокій.
Вітаю, по-перше, вас з перемогою і хотіла запитати, що відчули ви в той момент, коли почули, що ви стали переможцем?
Не знаю, якесь облегшення. Ну, можна сказати, от всі цілі, які ставилися протягом року, всі задачі виконані і самозатвердження перед самим собою.
Супер. Які поради дасте тим, хто тільки мріє вийти на сцену?
Пробувати, пробувати, не боятися, завжди пробувати.
Які у вас наступні цілі?
<laughs> Можливо, буду міняти категорію на класичну, можливо, далі буду продовжувати в бодібілдингу, подивимося.
Вітаємо вас з перемогою. Хочемо запитати, яка у ваша взагалі була мотивація головна дійти до цього бажаного першого місця?
Моя головна мотивація не Боятись пробувати. І нарешті в мене вийшло зробити наповнену форму. Ось, і нарешті, перше місце.
Клас, вітаю вас. Можна торкнутися до переможця?
Так, звичайно.
Дякую, дякую. А яка наступна ваша ціль спортивна? Можливо, ви будете змінювати категорію, можливо, хочете далі якось прогресувати?
Я хочу ставати краще, жорсткіше і, найголовніше, пропорційніше.
Хотіла запитати, який шлях до ось цієї медалі, до цього першого місця був найскладніший і в фізичному, і в моральному плані?
Я вам скажу, як і всіх українських громадян, зараз війна. Дякую нашим захисникам. І, звичайно, це дуже складно. Розумієте, ну, у мене вже вік такий трошки 30, скажімо, 7 років, і важко робити форму. І все ж таки складно морально от в таких умовах займатися, але дякуючи вашій федерації, ви дуже гарно приймаєте. Я вже вдруге стаю чемпіоном тут.
Хотіла запитати, що ви зробите найперше після цієї всієї серії підготовки, що, можливо, будете сьогодні святкувати якось?
Святкувати буду перемогу. Перше, що я зроблю, це подякую своїй сім'ї, своєму тренеру. Перше, що я зроблю, це, мабуть, поп'ю води і буду готуватись до наступного турніру. Буду продовжувати свою підготовку і завершувати цей сезон.
Вітаємо вас з перемогою. Хочемо запитати, як ви дійшли до цієї цілі? Можливо, у вас була людина, яка вас підтримувала?
Людей було багато, але там слова вдячності точно скажу своїй дружині, яка мене терпіла. Я не знаю, це був максимально токсичний період. Точно там своєму тренеру, і який мене там точно коригував і десь давав, ну, правильного причухана, і десь мене зупиняв.
Хто вас підтримував на цьому шляху? Чи ви йшли самі?
Дякую в першу чергу своєму тренеру, який весь час був на зв'язку, коректував ніколи, день, вночі, завжди відгукувався, мене вів. Дуже велика подяка моїй дружині, що терпіла мене. Бо період сушки – це, напевно, найгірше, що може бути. Вона з синочком все для мене робила, лиш би я, як то кажуть, був чемпіоном.
Яку пораду ви б дали молодим спортсменам, які тільки починають цей шлях і бажають вийти на сцену?
Найважливіша порада – це дисципліна. Якщо буде дисципліна і бажання, буде все. Дисципліна і бажання.
Дякую вам. А що найперше з'їсте після цього довгого періоду підготовки? Можливо, є якась страва мрії?
Ви знаєте, в мене такий специфічний організм, що я дозволяю собі загрузку 4 повних дні вуглеводів, так що я зараз їсти взагалі не хочу. От водички би випив.
Хотіли взяти таке коротке інтерв'ю. Вітаємо вас щиро, всім пишаємося. Це дійсно було неймовірно. Хочемо запитати вас, що вас мотивувало йти до перемоги, хто вас, можливо, мотивував?
Вітаю, мене звуть Володимир Мойсей. Як я вже сказав, я з містечка Бердянськ. Віримо, що воно буде українське. Вперше за все, мене мотивує моя донька Кароліна. І вона завжди є для мене чимось таким більшим, заради чого я живу. І коли я переживав різні втрати, я завжди дивився на своє майбутнє, а майбутнє – це мої діти. І друге, також дуже найважливіше сьогодні – це підтримувати хлопців і дівчат, які пережили поранення, родини, як і цивільне населення, так і військове населення. Бо в цілому цей елемент – це дуже важливо в контексті прийняття себе.
Вітаємо вас з перемогою. Це був ваш перший старт, так?
Так.
І одразу перше місце. Чи довго ви готувалися до змагань?
Не також довго, десь півроку.
Півроку.
Десь так.
А які ваші наступні цілі?
Наступні цілі – вийти в категорію фітнес-бікіні.
Вітаємо вас з перемогою. Хочемо задати кілька запитань. А можливо, комусь присвячуєте її, чи...
Я її присвячую собі, я це заслужила. Це моє перше золото.
Вітаємо вас щиро.
Дякую. Да. У мене тільки одні емоції зараз, слів нема.
Зробимо таке невеличке переможне бліц-опитування. Що ви оберете? Ранкове тренування чи вечірнє?
Вечірнє тренування.
Біцепс чи прес?
Я дуже люблю накачані руки, але, напевно, більше для жіночого тіла прес.
Дякую вам, дякую, вітаю вас ще раз з перемогою і подальших успіхів вам у цьому спорті.
Дякую вам.
Вітаємо вас з перемогою сьогоднішньою. Головне питання: що ви з'їсте першим після такої довгої підготовки?
Сирну піцу. І Андрут. Отже, Андрут мене чекає.
Супер. Тоді бажаємо вам смачного і подальших успіхів у наступних змаганнях.
Дякую велике.
Дякую вам. Які були ваші перші емоції, коли вас назвали, ваш номер назвали два рази?
Ці емоції незрівнянні, їх невозможно жодного разу передати, але я дуже щаслива, дуже вдячна федерації, суддівству, бо тут я себе відчуваю наче вдома. І це мій п'ятий сезон, він в мене ювілейний, і тому я найбільш зараз щаслива, що я отримала винагороди, бо це для мене дуже знаково, <laughs> символічно, і я дуже вдячна.
Які були ваші емоції, коли ви почули свій номер?
Я була неймовірно щаслива. Я вдячна своєму тренеру Забаратову Сергію. Я вдячна всім, хто допомагав, своїй родині, оточуючим дівчатам. Емоції переповняють.
Вітаємо вас з перемогою. Які ваші були перші емоції, коли ви почули, що ваш номер переміг?
Я була вражена, але я насправді дуже багато зусиль приклала цьому результату.
Щиро вітаємо вас з перемогою. Ви були впевнені, що займете перше місце?
Ні, ні, в будь-якому разі, бо це мій дебют, і на сцені мені здавалося, що я взагалі <laughs> стою найгірше і вже здаюся, тому я не очікувала, чесне слово.
Але ми вас щиро вітаємо. Можливо, ви комусь присвячуєте свою перемогу.
Ні, собі, своєму тренеру. <laughs> Да, дякую.
Ваша вже друга перемога сьогодні. Вітаємо вас щиро.
Дякую.
Хотіли зробити такий спортивний, короткий, переможний бліц опитування. Що є завжди у вашій спортивній сумці?
Завжди є пояс, бо в мене проблеми зі спиною, петлі та резинка для розминки.
Я вдячна своєму тренеру, бо вважаю, що результат – це праця двох людей. Моя, тобто підопічного, і тренера. І мені здається, мій тренер найкращий. Дякую Роману Дідуху, який мене супроводжував.
Які ваші були емоції, коли назвали ваш номер?
Я неймовірно щаслива.
Клас. Це просто чудово. У вас ще попереду інші категорії. Як ви гадаєте, чи займете ви призові місця чи ні?
Звісно, я сподіваюся, що займу призове місце, бо я подолала великий шлях до першого місця.
Дуже дякую вам і будемо очікувати вас, можливо, ще раз на цьому місці.
Дякую вам.
Які були перші емоції, коли назвали ваш номерок?
Радість. Мені дуже, ну, звичайно, як кожному спортсмену, хотілося отримати винагороду, і ну, це емоції, які не передати. Ти розумієш, що йшов до своєї мети, і ти отримав цю медаль, срібло і золото. У мене вже є бронза, тому хотіли, звичайно, отримати щось вище.
Як довго йшли до цієї перемоги і, можливо, комусь її вже присвячуєте?
А до цієї півроку. <laughs> Минулому теж півроку. Кому присвячую? Тренеру та чоловіку.
Скільки часу ви готувалися до сьогоднішнього старту?
Взагалі я займаюся один рік і до сьогоднішнього старту готувалася останні півроку.
Що головне, дисципліна чи, можливо, мотивація?
Мотивація, дисципліна, без неї нікуди.
Що б ви могли порадити дівчатам, які тільки починають займатися цим спортом? Можливо, у вас є якісь секрети?
Секретів, в принципі, немає. Головне тут дисциплінувати себе. Не мотивація, не натхнення, нічого не допоможе. Єдине – це лише дисципліна. Ну і, звичайно, віра в себе і підтримка найближчих людей.
Третя медаль. І зараз ми зробимо таке бліц-опитування переможне разом з вами. Що оберете тренувати, верх чи низ?
Верх.
Верх. Що більше любите, кардіо чи силові тренування?
Силові.
А якщо обрати з кардіо, то яке ваше найулюбленіше?
Велосипед, тренажер, вело.
Що ви оберете, масу чи сушу?
На масі, звичайно. <laughs>
Тренувати верх чи низ?
Низ.
Вечірнє чи ранкове тренування?
Ранкова.
Тренуватися з музикою чи без?
З музикою.
Дуже-дуже дякую вам. Бажаємо вам перемоги на наступних змаганнях.
Дякую.
Це мій третій вихід в цьому сезоні, і от я ставила, скажімо так, акцент саме на ці змагання, на Львів. Тому, звичайно, що я чекала перемогу, тому що я прям готувалась, готувалась. Всі дівчата дуже красиві, гарні, всі достойні, але я вважаю, що, ну, типу, я ж теж достойна. Всі чекають перше місце, ну, типу, це ж логічно. І я дуже щаслива, я вдячна тренеру, дівчатам, які з нами теж приїхали, підтримували один одного. Ну, коротше, я щаслива і взагалі все класно, вау.
Наскільки важко або легко вам працювалося разом?
Можна я скажу? Так. Ми тренуємось в одному залі разом, і в нас виникло це бажання виступити разом спонтанно. Тобто Іра не планувала, і я не планував. А так щось подумали, а чого би і не спробувати? Ми спробували, пару раз потренувалися, бачимо, в нас виходить. Думаємо, чого би не спробувати на сцені це показати. Показали, і начебто вийшло.
Вітаємо вас з перемогою. Це було дуже красиво, дуже естетично, неймовірно.
Дуже дякую.
Які ваші емоції?
Я дуже задоволений, отримав багато позитивних емоцій. Я шокований і здивований крутою організацією, зарядився енергетикою і Це додало мені набагато більше мотивації рухатися вперед і ставати ще кращим. Мені дуже все сподобалось. Я дуже щасливий був стати частиною цієї події, частиною сім'ї WABBA, і дуже сподіваюся, що я і надалі буду присутній на всіх ваших змаганнях.
Дуже-дуже дякую вам, а вам тільки бажаю ще більших перемог. Просто неймовірно. Як ви до цього ставитесь? Які ваші емоції?
Емоції мене переповнюють. Я дуже радий, що я став трьохразовим, закрив свій маленький гештальт, і нарешті тепер я буду рухатись далі, більше поглинуся в роботу тренера і підготовлю ще більше класних спортсменів.
Так, от якраз в мене було наступне ось це питання. Тренерська більш кар'єра буде.
Да. Зараз мені треба відпочити, відновити сили, відновити своє здоров'я. І я буду годувати ще кращих спортсменів, і вони будуть кращі, ніж навіть я.
Аліна, вітаємо вас з абсолютною перемогою. Ви неймовірно своїм прикладом надихаєте, впевнена, що надихаєте всю нашу аудиторію. Скажіть кілька слів про ваші емоції після такої перемоги.
Емоції мої незабутні. Я не чекала, що те, що я буду, ну, знову буду абсолютно чемпіонкою. До останньої я не вірила. Коли вже я вийшла на сцену, коли вже п'яте, четверте, третє, я почала вірити, да, почала розуміти, що так. Думаю, як сказати правильно, наконец-то настав мій час. Нарешті, да, став мій час. Тобто я дуже задоволена.
Кілька порад для початківців, хто лише розпочинає шлях в цій сфері.
Йти на пролом, йти вперед. І все, як я йду роками, з 18-го року виступаю.
Клас, дуже дякую.
Знову ми зустрілися. Хочу сказати, що ви просто неймовірна людина, неймовірний спортсмен. Кілька слів про ваші емоції.
Емоції мене переповнюють, але я дуже хочу попити і поїсти.
Не будемо вас мучити сильними запитаннями. Хочемо лише запитати, чи є якісь амбіції далі.
Це другий мій кубок. На жаль, я не виїзний, тому буду тут виступати. Це дуже добре, коли проводяться такі змагання під час війни. Це підтримує людей, відволікає. І хочеться не випивати алкоголь, а займатися спортом. Пропаганда спортом – це дуже добре.
Кілька порад для тих, хто лише розпочинає свій шлях в цій сфері.
Нікого не слухати, робити впевнені кроки вперед і не зупинятися ні перед чим. Пропагандуйте спорт. Спорт – це добре.